Взагалі наша аудиторія – це малий та середній бізнес. Да? Ми намагаємося пояснити от кроки, як масштабувати бізнес. І розкажи, от почнемо з того, коли почалось повномасштабне вторгнення, в якій точці ви перебували, от, і як ви продовжували свій рух далі?
6 магазинів. Шостий був відчинений за 2 місяці до війни.
А це все Київ?
Ні, це була Кропивницький, Вінниця, так, Харків і Київ.
Тобто у вас національна мережа? Угу.
Ну, з 6 магазинами ми стартанули у війну.
Угу.
А зараз, якщо не помиляюсь, більше 25?
20, 25.
25, це у нас виходить 19. Да.
Так.
А скажи, оця кон'юнктура, яка трошки змінилася, вона вам зіграла на користь чи навпаки? От, бо ми пам'ятаємо, на нас, як на імпортерів, було накладено там вето, да, умовно, що ми не могли нічого імпортувати, бо код УКТЗ не підпадав під критичність там і так далі.
Угу.
Я так розумію, всі Zara і так далі, всі, хто нам не заплатили за рекламну колаборацію, я <clears throat> так розумію, що ну, вони не могли нічого імпортувати, продавати відповідно також, і ті, хто змогли відновити роботу там березень і так далі, вони відштовхувалися від національного виробника українського.
Ти всіх вже назвав.